Усім привіт! НаЗв'язкуТайванщина, і це щотижневий подкаст Української служби Міжнародного радіо Тайваню. Я Олександр Шин, а сьогодні в студії до мене долучився Марчін Єжевський, голова тайбейського офісу аналітичного центру European Values Center for Security Policy. Радий тебе вітати, Марчине.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
До слова, ми сьогодні спілкуватимемося з Марчином сумішшю української і польської мов. Але наші випуски будуть доступні у двох версіях, як із накладеним українським перекладом, так і в оригіналі. І сьогодні ми говоритимемо про вибори, які відбулися в Тайвані минулих вихідних. У суботу, 13 січня, мільйони тайванців вирушили до виборчих дільниць, щоб віддати свій голос. Ці вибори мали подвійну значущість, адже і президентські, і парламентські вибори в Тайвані відбуваються одночасно. Тож на кінець дня 13 січня ми вже мали як ім'я новообраного президента, так і склад нового парламенту. Нагадаю, що Лай Цінде з правлячої демократичної прогресивної партії, або DPP, був обраний новим президентом. Утім, DPP не спромоглася здобути більшість у парламенті. Таким чином, ми маємо ситуацію, коли партія президента лишається без підтримки парламентської більшості. Більше про цю ситуацію та її значення для Тайваню ми поговоримо трохи пізніше. Спершу поговоримо про самі вибори. Ще до початку виборчих перегонів ЗМІ по всьому світу називали прийдешні вибори історичними. Марчине, у чому, на твою думку, полягає історичність цих виборів і чому світ так пильно спостерігав за ними?
W pewnym sensie każde wybory na Tajwanie są historyczne.
У певному сенсі всі вибори у Тайвані є історичними.
Wybory na Tajwanie są ważne nie tylko dla mieszkańców tego wyspiarskiego kraju, ale również dla światowych zależności władzy.
Вони важливі не лише для жителів цієї острівної країни, а й для всього світу.
Są pilnie obserwowane przez Waszyngton, przez Pekin i ostatnio także kraje europejskie.
За ситуацією уважно стежать Вашингтон, Пекін, а віднедавна і європейські країни.
Natomiast prawdę mówiąc, wydaje mi się, że niektóre z komentarzy, które opisywały te ostatnie wybory jako historyczne, były trochę przesadzone.
Проте я вважаю, що деякі коментарі, які описують ці останні вибори як історичні, були дещо перебільшеними.
Dlatego, że na Tajwanie od lat obserwujemy bardzo wyraźne i bardzo spójne tendencje związane z budowaniem tożsamości narodowej.
Адже в Тайвані ми роками спостерігаємо дуже чіткі і послідовні тенденції, пов'язані з формуванням національної ідентичності.
Coraz więcej Tajwańczyków bardzo asertywnie identyfikuje się właśnie jako Tajwańczycy.
Все більше і більше тайванців твердо ідентифікують себе як тайванці.
Tajwańska tożsamość narodowa jest odmienna, osobna od chociażby chińskiej.
Тайванська національна ідентичність відрізняється від китайської, тому перспектива великих змін у відносинах через Тайванську протоку, наприклад, об'єднання в одну країну, стає дедалі менш привабливою для народу Тайваню.
I to sprawia, że prospekt znaczącej zmiany w stosunkach nad Cieśniną Tajwańską, na przykład zjednoczenia Tajwańskich, jest dla mieszkańców Tajwanu nieatrakcyjny.
Також останніми роками ми спостерігаємо тенденцію падіння підтримки і до проголошення формальної незалежності Тайваню.
Tak samo w ostatnich latach widzimy tendencję spadkową, jeśli chodzi o poparcie dla deklaracji formalnej Niepodległości Tajwanu.
Тому, хоча відносини через Тайванську протоку залишаються і залишатимуться напруженими, мені здається, ці вибори не спричинять значних змін чи ескалації у світовій розстановці сил.
W związku z tym, choć stosunki w cieśninie tajwańskiej pozostają i pozostaną napięte, wydaje mi się, że trudno mówić o tym, żeby te wybory miały przynieść aż tak znaczące zmiany i eskalacje w światowych zależnościach władzy.
Я знаю, що ти особисто, хоча ти іноземець, так само, який не має права голосу у виборах у Тайвані, але ти особисто також побував на одній з виборчих дільниць тут, у Тайбеї, вже після того, як голосування закінчилося, і ти мав змогу спостерігати за підрахунком голосів на цій виборчій дільниці. Розкажи нам, будь ласка, як це виглядало?
Miałem ogromną przyjemność obserwować proces liczenia głosów w komisji wyborczej w mojej dzielnicy, na osiedlu Chaoyang w dzielnicy Datong w Tajpej, jednej z bardziej historycznych dzielnic stolicy Tajwanu.
Я мав велике задоволення спостерігати за процесом підрахунку голосів у виборчій комісії в моїй дільниці Чао Ян в районі Датун у Тайбеї, одному з найбільш історичних районів столиці.
Był to bardzo transparentny proces i wydaje mi się, że to właśnie tak kolorowy i głośny, ale przede wszystkim przejrzysty proces liczenia głosów na Tajwanie jest jedną z wielkich sił demokratycznego systemu tego państwa.
Це був дуже прозорий процес. Яскравий і гучний, але перш за все прозорий процес підрахунку голосів у Тайвані є однією з сильних сторін тутешньої демократичної системи.
Każdy z wyborców ma do dyspozycji trzy karty do głosowania. Jedna do głosowania w wyborach prezydenckich, jedna do wyboru przedstawiciela do mandatowych okręgów wyborczych albo wśród osób wywodzących się z rdzennych społeczności głos, który oddają na przedstawicieli właśnie tych rdzennych społeczności, dla których zarezerwowane jest w parlamencie 6 miejsc.
Кожен виборець отримує три бюлетені. Один для голосування на президентських виборах, один для голосування за депутатів на одномандатних округах або за депутатів від корінних громад. За представниками корінних народів зарезервовано 6 місць у парламенті.
Trzeci głos to głos na listę partyjną, na podstawie której w systemie proporcjonalnym rozdzielane są głosy dla partii politycznych na podstawie preferencji partyjnych, a nie okręgów wyborczych.
Третє голосування за партійними списками, на основі якого за пропорційною системою розподіляються голоси між політичними партіями на основі уподобань виборців.
Ten proces liczenia głosów, ze względu na to, że właśnie każdy wyborca ma do dyspozycji trzy karty, trwa dość długi.
Процес підрахунку голосів займає досить тривалий час, адже кожен виборець подає три бюлетені.
Jedna osoba wyjmuje pojedynczo karty z urny, pokazuje je wszystkim obserwującym i głośno wyczytuje numer oraz imię i nazwisko kandydata, na który został oddany głos.
Так, одна людина по черзі дістає бюлетені з урни, показує їх усім спостерігачам і зачитує вголос номер і ім'я позначеного кандидата.
Głosu nie zakreśla się długopisem, tak jak w wielu państwach europejskich, natomiast swoje preferencje oznacza się specjalną czerwoną pieczątką.
Тут позначають вибір не ручкою, як у багатьох країнах Європи, а спеціальною червоною печаткою.
Druga osoba, która odpowiedzialna jest za notowanie wyników, odnotowywanie każdego głosu na dużej i wyraźnie widocznej tablicy, powtarza wypowiedź pierwszej osoby, numer kandydata i jego imię i nazwisko, lub w przypadku głosu na listę partyjną numer partii i jej pełną nazwę.
Друга людина записує результати кожного бюлетеня на великій, добре видимій дошці. Вона також повторює слова першої особи, тобто номер кандидата та його ім'я, або у разі голосування за партійними списками, номер та повну назву партії. Тобто, так само як ти зробив, будь-хто з вулиці може зайти і подивитися на процес підрахунку голосів.
Tak, tak jak wspomniałem, siłą procesu głosowania na Tajwanie jest jego przejrzystość. W trakcie głosowania 30 metrów od lokalu wyborczego nie można robić fotografii ani nagrywać osób biorących udział w wyborach.
Як я вже згадував, сильною стороною процесу голосування в Тайвані є його прозорість. Під час самого голосування не можна фотографувати чи знімати виборців у радіусі 30 метрів від дільниці.
Jest to pewnego rodzaju gwarancja bezpieczeństwa dla wyborców.
Це своєрідна гарантія безпеки, щоб виборці могли не перейматися через можливі залякування через їхній вибір.
Jest to przepis, który sprawia, że ci, którzy udali się do urn, mogą być pewni, że nikt nie będzie próbował ich zastraszać czy poddawać innym formom intymidacji ze względu na to, na którego kandydata czy kandydatkę zdecydowali się oddać głos. Ale po zamknięciu lokalu wyborczego o godzinie 16 wszystko jest bardzo przejrzyste, bardzo transparentne.
Але після закриття дільниці о 16:00 все дуже чітко і прозоро.
Każdy może pojawić się w lokalu wyborczym z telefonem komórkowym, nagrywać czy fotografować proces liczenia głosów.
Будь-хто може з'явитися на виборчій дільниці з мобільним телефоном і знімати процес підрахунку голосів.
I bardzo ciekawe było dla mnie to, że choć obserwowałem proces liczenia głosu w małej komisji wyborczej na moim osiedlu, spotkałem się z moją znajomą, która jest fotografką dla agencji prasowej Reutersa.
Особливо цікаво було те, що навіть на моїй невеличкій дільниці я перестрів знайому, котра є фотографкою для агенції Reuters. Мене потішило, що моя місцева дільниця буде прикладом того, наскільки прозорим є тайванський спосіб підрахунку голосів.
Było mi bardzo miło, że to właśnie moja lokalna komisja będzie przykładem tego, jak transparentny jest tajwański sposób liczenia głosów.
Ось якщо говорити про явку на цих виборах, вона перетнула межу у 70%. Чи це історично відрізняється від попередніх виборів у Тайвані? Чи це стандартна цифра, яку ми маємо?
W tych wyborach do urn udało się około 72% uprawnionych do głosowania.
На ці вибори прийшли близько 72% від тих, хто має право голосу.
Jest to wynik odrobinę niższy niż w poprzednich wyborach, około o 3 punkty procentowe.
Цей результат трохи нижчий за попередні вибори на 3%.
Niemniej Tajwańczycy, choć wielu z nich jest zmęczonym obecnym kształtem sceny politycznej w ich kraju, bardzo aktywnie biorą udział w procesie politycznym i widzieliśmy to również w trakcie tych ostatnich wyborów.
Утім, хоч багато тайванців і втомилося від поточного стану політичних справ у країні, вони дуже активно залучені в політичний процес. Це ми і побачили на цих виборах. До слова, ти згадав, що в тайванців на бюлетені була змога голосувати одразу в трьох видах голосування. Система, я думаю, нагадає нашим слухачам про те, що ми маємо в Україні так само змішана система виборча, коли ми маємо мажоритарних представників, а так само можемо обирати партії. Проте у Тайвані більше депутатських мандатів надається саме місцевим представникам, а не представникам за партійними списками.
Zgadza się, rzeczywiście istnieje taka różnica między tajwańskim a ukraińskim systemem wyborczym. Na Tajwanie w parlamencie jest łącznie 113 miejsc.
Саме так. Між тайванською та українською виборчими системами справді є така різниця.
Spośród tych 113 miejsc 73 są alokowane do przedstawicieli jednomandatowych okręgów wyborczych, 34 są rozdystrybuowane między przedstawicielami partii politycznych na zasadzie proporcjonalności w wyniku głosowania na listę partyjną, a pozostałe 6 miejsc jest zarezerwowanych dla przedstawicieli rdzennych społeczności.
Всього в парламенті Тайваню 113 місць. З них 73 зарезервовані для представників одномандатних округів, 34 розподіляються між представниками політичних партій на основі пропорційності, а решта 6 місць зарезервовано для представників корінних громад, 3 місця для представників рівнинних корінних народів і 3 місця для представників гірських корінних народів.
3 miejsca dla przedstawicieli rdzennych społeczności z nizin i 3 miejsca dla przedstawicieli rdzennych społeczności z wyżyn.
Мені здається, це дуже цікава частина, елемент саме тайванських виборів, що тут цілих 6 місць відводяться на представників корінних народів Тайваню.
Zgadza się i myślę, że warto zwrócić uwagę na fakt, że odsetek miejsc w parlamencie tajwańskim w juanie ustawodawczym, który jest zarezerwowany dla przedstawicieli rdzennych społeczności, przewyższa procent rdzennych
Так. Також хочу звернути увагу на той факт, що відсоток місць у законодавчому юані Тайваню, які зарезервовані для представників корінних громад, перевищує відсоток корінного населення загалом.
Уряд Тайваню наразі визнає 16 корінних народів, представники яких становлять приблизно 2,5% від усіх жителів Тайваню.
Rząd Tajwanu obecnie uznaje 16 rdzennych społeczności, których przedstawiciele stanowią właśnie około 2,5% wszystkich mieszkańców Tajwanu.
Тоді як у парламенті, як я вже згадав, за ними зарезервовано 6 із 113 місць.
Natomiast w parlamencie, jak wspomniałem, zarezerwowanych jest dla nich 6 ze 113 miejsc.
Отак, дуже цікаво. Тож, поговоримо тепер про результати цих виборів. Наскільки очікуваними, на твою думку, або неочікуваними були результати?
Wyniki wyborów prezydenckich w dużej mierze były zbieżne z wynikami badań opinii publicznej, które były dostępne na krótko przed wyborami.
Результати президентських виборів значною мірою відповідали результатам опитувань громадської думки, які були доступні незадовго до виборів.
Myślę, że tutaj warto przypomnieć naszym słuchaczom, że na Tajwanie obowiązuje prawo, które nie pozwala na publikację wyników sondaży przedwyborczych na 10 dni przed wyborami.
Варто нагадати нашим слухачам, що в Тайвані діє закон, який не дозволяє оприлюднення результатів виборчих опитувань в останні 10 днів перед виборами.
Ma to dać wyborcom czas na zastanowienie się, na kogo naprawdę chcą oddać głos bez dodatkowych czynników zewnętrznych.
Це для того, щоб дати виборцям час вирішитися без додаткових зовнішніх факторів. І дійсно, голоси розділилися між трьома кандидатами.
I rzeczywiście głosy rozłożyły się pomiędzy trzema kandydatami. William Lai zdobył ponad 40% głosów, co jest wynikiem odrobinę silniejszym, niż moglibyśmy wnioskować na podstawie właśnie tych ostatnich badań opinii publicznej.
Вільям Лай набрав понад 40% голосів, що трохи вище, ніж показували останні опитування. Хоу Юї, представник Гоміндану або Китайської націоналістичної партії, посів друге місце, і Ке Веньчже посів третє.
Hou Yu-ih, przedstawiciel Chińskiej Partii Nacjonalistycznej, zajął drugie miejsce i Ke Wen-je zajął miejsce trzecie. Natomiast do ostatniej chwili trudno było przewidywać, jaki będzie wynik wyborów parlamentarnych.
Проте до останнього моменту було важко передбачити, яким буде результат парламентських виборів.
Mimo tego, że tajwański system partyjny często określany mianem systemu dwupartyjnego, w którym dominują dwie partie, Demokratyczna Partia Postępowa i Chińska Partia Nacjonalistyczna, w wyborach parlamentarnych brało udział aż 16 partii.
Незважаючи на те, що ми часто називаємо партійну систему Тайваню двопартійною, де домінують Демократична прогресивна та Китайська націоналістична партії, у парламентських виборах Тайваню взяли участь 16 партій.
Niektóre z nich nie były w stanie wprowadzić swoich przedstawicieli do parlamentu. Na przykład Partia Nowej Siły, Shidai Liliang, utraciła 3 miejsca w parlamencie i w pełni reprezentację w łonie ustawodawczym.
Деякі з них не змогли провести своїх кандидатів до парламенту. Наприклад, партія Нової сили втратила всі три місця, які до цього мала.
Ale to właśnie liczba partii obecnych na kartach do głosowania na system partyjny, a także wola wielu mieszkańców, żeby
Але кількість партій у бюлетенях та прагнення багатьох тайванців урізноманітнити політичну сцену країни тримали нас у напрузі до кінця.
zdywersyfikować tajwańską scenę polityczną, trzymała nas w napięciu do końca.
Але в результаті маємо дві основні сили в парламенті. Це Демократична прогресивна партія, як ти сказав, потім Гоміндан, і так само невеличке представництво від TPP, так, Тайванської народної партії, і, здається, ще двоє безпартійних представників. Тобто, чи можна тут підсумувати, що парламент, в принципі, домінується двома великими силами?
Myślę, że nie jest to takie proste. Jednym z największych wygranych tych wyborów jest właśnie Tajwańska Partia Ludowa, TPP, ponieważ ze swoimi 8
Я думаю, що це не так просто. Одним із найбільших переможців цих виборів є Тайванська народна партія, або TPP.
Бо зі своїми 8 представниками в парламенті вони гратимуть вирішальну роль під час прийняття рішень. Усього в парламенті Тайваню 113 місць. Ні Китайська націоналістична партія з її 52 депутатами, ні Демократична прогресивна партія з її 51 депутатом не зможуть керувати самостійно. Тому вперше в політичній історії Тайваню є необхідність коаліційних переговорів.
Rozmowy koalicyjne. I na obecną chwilę
Наразі ми ще не знаємо, чи буде сформована сильна коаліція між Китайською націоналістичною партією та Тайванською народною партією.
Partią Ludową, co moglibyśmy uznać za
Це можливо, адже ці партії вже вели переговори щодо потенційної коаліції під час президентських виборів.
Już w sprawie potencjalnej koalicji w trakcie wyborów prezydenckich.
Ми також не знаємо, чи зможе Демократична прогресивна партія переконати Тайванську народну партію до тіснішої співпраці.
Do bliższej współpracy. Bardzo prawdopodobne jest to, że nie
Також дуже ймовірно, що постійна коаліційна співпраця взагалі не буде створена, і двом основним партіям доведеться переконувати Тайванську народну партію під час кожного окремого голосування з конкретних питань.
Głosowaniach nad konkretnymi sprawami.
Я думаю, що Демократична прогресивна партія має ще кілька інструментів для налагодження співпраці з Тайванською народною партією. Справа в тому, що Вільям Лай наразі має завдання сформувати новий уряд, і він може вирішити передати деякі міністерські посади представникам Тайванської народної партії. Чи станеться це, на жаль, ми ще не знаємо.
Przekazać przedstawicielom Tajwańskiej Partii Ludowej. Czy tak się stanie? Niestety jeszcze tego nie wiemy.
Отакий от розбір ситуації в парламенті зараз від Марчина Єжевського. Ми трохи пізніше ще поговоримо про значення такої ситуації в парламенті, власне, для новообраного президента Лая. Поговоримо спершу про китайський фактор. Я думаю, багато ЗМІ по всьому світу писали про це. Ми не хотіли починати розмову з цього, але маємо згадати, що багато хто дійсно писав, що в цих виборах вирішальну роль грає саме фактор Китаю. Чи ти погоджуєшся з цим?
W każdych wyborach na Tajwanie, a szczególnie w wyborach na poziomie centralnym, Chiny odgrywają ważną rolę.
Китай відіграє важливу роль на всіх виборах у Тайвані, особливо на центральних. Китай намагається підривати діяльність демократичних інституцій у Тайвані, що й відбувалось під час виборчої кампанії. Наприклад, були спроби китайських діячів втрутитися в інформаційний простір Тайваню. Крім того, Китай намагався вплинути на місцевих лідерів, наприклад, на представників місцевих рад. Їх запрошували на поїздки до Китаю, під час яких переконували у потребі так званої нормалізації відносин через Тайванську протоку.
Cieśniną Tajwańską. Oprócz tego Bardzo sprawnie wykorzystują też kult bogini Mazu.
Крім того, Китай також дуже ефективно використовує культ богині Мацу, яка у китайській народній релігії є богинею морів.
W chińskiej religii ludowej bogini mórz. Wielu przedstawicieli świątyń dedykowanych czci Mazu też zostało zaproszonych na takie bardzo bogate wycieczki do Chin, których chiński rząd próbował wpływać na nich, przekonywać ich, aby manipulowali członkami swoich społeczności, przekonywali ich do oddania głosu na kandydatów, którzy są bardziej przyjaźni Pekinowi.
Багато представників її храмів також були запрошені на розкішні візити до Китаю, під час яких китайський уряд намагався вплинути на них, аби ті переконували членів своїх громад голосувати за більш дружніх до Китаю кандидатів. Китай намагається підірвати імідж Лая як демократично обраного лідера.
Chiny starają się podważać Laja jako demokratycznie wybranego przywódcę Tajwanu.
За його словами, Демократична прогресивна партія із результатом близько 40% не здатна представляти основну думку в Тайвані.
Chiny mówią o tym, że Demokratyczna Partia Postępowa ze swoim wynikiem około 40% głosów nie jest w stanie reprezentować opinii głównego nurtu na Tajwanie.
Я думаю, що в найближчі місяці, поки насувається інавгурація президента Лая, ми також спостерігатимемо за різними подіями.
Myślę, że przez kolejne miesiące w oczekiwaniu na zaprzysiężenie prezydenta Laja, które planowane jest na maj, będziemy też obserwować wiele różnorakich prób nacisku ze strony Chin, nie tylko na Tajwan, ale też na społeczność międzynarodową.
Китай намагається чинити тиск не тільки на Тайвань, а й на міжнародне співтовариство. Ми побачили це дуже чітко лише вчора, 15 січня, коли Науру, яка досі була однією з 13 офіційних дипломатичних союзників Тайваню, оголосила про розрив відносин на користь Китаю.
Zauważyliśmy to bardzo wyraźnie zaledwie wczoraj, w poniedziałek 15 stycznia, kiedy rząd Nauru, jednego z do wczoraj 13 formalnych sojuszników dyplomatycznych Republiki Chińskiej, ogłosił, że zrywa stosunki z Tajpej na rzecz Chin.
Крім того, ми бачимо, що Китай намагається маніпулювати громадською думкою і в міжнародному просторі та переконати всіх, що, до прикладу, принцип одного Китаю є консенсусом міжнародної спільноти.
Oprócz tego widzimy, że Chiny starają się manipulować opinią publiczną w przestrzeni międzynarodowej, próbując przekonywać ją o tym, że przykładowo chińska zasada jednych Chin jest konsensusem społeczności międzynarodowej.
Особливо це відбувається в країнах глобального півдня, таких як Мальдіви.
Szczególnie w krajach globalnego południa, takich jak Malediwy.
Ми бачимо, що ці спроби тиску певною мірою є успішними.
Widzimy, że te próby nacisku odnoszą do pewnego stopnia sukces.
Мальдивський уряд оприлюднив заяву, яка звучала так, ніби вона була написана в Пекіні, та повторювала брехливу риторику Китаю щодо Тайваню та його місце в міжнародній спільноті.
Rząd w Male wystosował oświadczenie, które wybrzmiewało tak, jakby było napisane dla nich w Pekinie, powielając fałszywą retorykę Chin dotyczącą Tajwanu i jego miejsca w społeczności międzynarodowej.
Якщо говорити про вплив Китаю безпосередньо на Тайвань, то можна очікувати продовження гібридних дій і психологічної війни Китаю.
Jeżeli chodzi o chiński wpływ bezpośrednio na Tajwan, możemy spodziewać się kontynuacji działań hybrydowych i wojny psychologicznej, którą Chiny prowadzą na przykład przez stałe naruszanie przestrzeni identyfikacji powietrznej Tajwanu, czy wysyłanie balonów szpiegowskich, które przelatują nad terytorium głównej wyspy.
Наприклад, порушення зони розпізнавання ППО Тайваню або надсилання шпигунських повітряних куль у повітряний простір над Тайванем. Крім того, можна очікувати спроби економічного тиску.
Oprócz tego możemy spodziewać się prób nacisku gospodarczego.
Якщо питати напряму, чи ставив Китай на якогось із кандидатів у президенти у цих виборах?
Pekin bez ogródek mówi o tym, że Demokratyczna Partia Postępowa nie jest dla władz Republiki Ludowej partnerem do rozmów.
Пекін чітко заявляє, що Демократична прогресивна партія не є для нього партнером для переговорів.
W związku z tym wygrana Williama Laja w tych wyborach na pewno nie jest wiadomością, która została przyjęta z dużym entuzjazmem.
Тому перемога Вільяма Лая на цих виборах – це точно не новина, яку вони сприйняли з великим ентузіазмом.
Natomiast ja Się analizom, które niestety bardzo często pojawiały się w zachodniej prasie, ale też które były powielane przez niektóre europejskie think tanki, że wygrana kandydata Kuomintangu przyniosłaby większą stabilność w stosunkach pomiędzy obiema stronami cieśniny tajwańskiej.
Однак я не погоджуюся з тими аналізами, які часто з'являлися у західній пресі, а також повторювались деякими європейськими аналітичними центрами про те, що перемога кандидата від Гоміндану принесла б більшу стабільність у тайвансько-китайські відносини.
Myślę, że nie jest możliwy powrót do statusu quo z 2016 roku.
Я вважаю, що повернення до статусу кво 2016 року є неможливим.
W trakcie 8 lat prezydentury Tsai Ing-wen zmienił się nie tylko Tajwan. Prezydentka Tsai postawiła sobie za zadanie dywersyfikację międzynarodowych stosunków politycznych i gospodarczych Tajwanu, ale zmieniły się również Chiny.
За 8 років президентства Цай Інвень змінився не лише Тайвань. Вона поставила перед собою завдання диверсифікувати міжнародні політичні та економічні зв'язки Тайваню.
Chiny stają się coraz bardziej autorytarne, a Xi Jinping nie omieszkał sprawić, że stał się przywódcą na całe życie.
Але змінився і Китай. Він стає дедалі більш авторитарним. Сі Цзіньпін подбав про свій статус очільника Китаю на все життя, адже за останні 8 років у Китаї було скасовано обмеження на терміни перебування верховного лідера на посаді.
W trakcie ostatnich 8 lat w Chinach miało miejsce wiele zmian. Jako przykład zniesienie limitu kadencji, które sprawowane przez naczelnego przywódcę ludowych.
Все це означає, що відносини залишаться дуже напруженими, незалежно від того, чи переміг би на виборах Гоміндан.
To wszystko sprawia, że stosunki pozostawałyby bardzo napięte, niezależnie od tego, czy wybory wygrałaby Demokratyczna Partia Postępowa, czy Kuomintang.
Дійсно, оскільки Комуністична партія Китаю залишає діалог із Гомінданом відкритим, можливо, на ранніх етапах гіпотетичного президентства Хо Юї між Пекіном і Тайбеєм відбулися б обміни на високому рівні.
Rzeczywiście, biorąc pod uwagę to, że Chińska Partia Komunistyczna pozostawia przestrzeń na dialog z Kuomintangiem, być może we wczesnych stadiach hipotetycznej prezydentury Hou odbywałyby się wymiany na trochę wyższym szczeblu między Pekinem a Tajpejem.
Однак, я думаю, що Пекін робить дуже чіткі спроби чинити тиск на Тайбей, наприклад, намагаючись відновити переговори щодо угоди про торгівлю у сфері послуг.
Natomiast myślę, że Pekin docierałby bardzo wyraźne próby nacisku na Tajpej, na przykład starając się o ponowne otwarcie rozmów dotyczące umowy handlowej, dotyczącej handlu usługami.
Переговори щодо цієї угоди відбувались дуже непрозоро. Це вже стало причиною так званої соняшникової революції у Тайвані.
Umowy, w sprawie której negocjacje, które miały miejsce w bardzo nietransparentny sposób, stały się zalążkiem tak zwanej rewolucji słonecznikowej.
Я думаю, що в тайванському суспільстві немає згоди щодо поглиблення залежності між Тайванем і Китаєм, особливо в такий непрозорий спосіб, як це раніше робила Китайська націоналістична партія.
Myślę, że w tajwańskim społeczeństwie nie ma zgody na pogłębianie zależności między Tajwanem i Chinami, szczególnie w tak nieprzejrzysty sposób, jakiego dopuścił się poprzednio Kuomintang, jakiego dopuściła się poprzednio Chińska Partia Nacjonalistyczna.
Тож під час президентства Лая відносини однозначно залишаться напруженими. Пекін не є його великим прихильником.
Więc tak, za prezydentury Laja stosunki na pewno pozostaną napięte.
Але це не змінює того факту, що гіпотетична перемога Хо Юї була панацеєю від усіх проблем у відносинах через Тайванську протоку.
Pekin nie jest jego wielkim zwolennikiem, co nie zmienia faktu, że trudno mówić o hipotetycznym zwycięstwie Hou jako panaceum na wszelkie troski w stosunkach nad cieśniną tajwańską.
Дякую тобі, Марчине, за дуже цікавий і детальний аналіз результатів виборів. Ми ще про них поговоримо. А на сьогодні це весь наш час. Дякую нашим слухачам, що були з нами. І, як завжди, друга частина нашого інтерв'ю буде доступна наступної п'ятниці о 21:00 за Тайбеєм або о 15:00 за київським зимовим часом. Шукайте НаЗв'язкуТайванщина на ваших подкаст-платформах і на YouTube. Також підписуйтесь на нашу службу в соціальних мережах і стежте за новинами Тайваню і українсько-тайванських стосунків там.
Я Олександр Шин, а на зв'язку була Тайванщина. Почуємося з вами наступного тижня.